<clears throat> Так, доброго дня, з вами пан Генріх Баварський, ваш пан маестро, дослідник, езотерик. І сьогодні у нас таке цікаве гадання, думаю, подивитися більш-менш розгорнуте послання від вашого янгола-хранителя. Так, давайте беремо для трьох варіантів, хоча, напевно, я цього разу оберу більш цікаві камінці, вони у мене в цьому мішечку. Це спеціально для таких особливих, напевно, випадків. Так, що ж у нас тут, подивимося. От у нас є янголи. Перший, другий, і давайте візьмемо кролика. Так, це ми приберемо. Так, раз, два, три. Все. Так. У нас є, можна так сказати, ну, третього янгола, на жаль, немає просто для третього варіанту, але кролик теж дуже може бути гарним таким символом. Тим більше він з рожевого кварцу. І так, обираємо три варіанти: перший, другий, третій, або дивимося повністю всі три послання від вашого янгола-хранителя. Дивіться, що у мене тут. Це просто, схоже, щось є сказати. От, бачите, коли карти скачуть, то це завжди карти хочуть щось мені цікаве сказати. Думаю, що є про що поговорити вашим янголам-хранителям. Так, загадуємо, <clears throat> на себе настраємося, що хоче сказати вам ваш янгол-хранитель. Можете уявити вашого янгола-хранителя або просто налаштуватися енергетично, відчути. Можете розслабитися просто, в принципі, і так. Послання від вашого янгола-хранителя. Таке, знаєте, от, послання від вашого <clears throat> янгола-хранителя. Послання від вашого янгола-хранителя. Так. <clears throat> Так, ох. І так, от так от зробимо. Раз, два і три. Я буду ще докладати карти. Тобто перші три карти це скоріше така, знаєте. Зробимо перші три карти, напевно, сигніфікацію вашу, да? Щоб зрозуміти, чи. Хоча ні, не будемо, скоріш за все, з вами вийде правильний ваш хранитель. Тож, скоріш за все, все буде правильно. Так, значить, перші три карти це скоріше буде у нас, що хоче, яке послання має ваш янгол-хранитель для вас, потім подивимося поради і так далі. Коротше. Так, перший варіант, я дивлюся по черзі і буду ще добирати карти, щоб більш подробно подивитися, про що говорить з вами ваш янгол-хранитель. Перший, другий, третій варіант. Обирайте, перематуйте, якщо що, я починаю. Такс.
<clears throat> Значить так. Що вам хочу сказати, Янгол, ваш хранитель? Тут я бачу, що, можливо, у вас були якісь проблеми, чи наразі є якась така невесела сумна полоса, але що хочу вам сказати, ваш янгол-хранитель, що попереду ще такі, знаєте, подарунки судьби, перемоги, мір. Тобто вас попереду ще чекає благополуччя, я б навіть так сказав, благополуччя, просвітлення якесь таке, знаєте, в вашому шляху. Тобто, і перше, що вам хочу сказати, янгол-хранитель, вас чекає благополуччя. Головне йти своїм шляхом і мати надію, насправді, от це перше, що я можу сказати. Але давайте-ка подивимося, що він ще вам скаже. Можливо, якась порада від вашого янгола-хранителя, да? Так, зглянемо. Ну да, тут про те, що сила, вам треба подолати ті труднощі, що у вас є, можливо, подолати якогось внутрішнього критика чи зовнішнього критика. Но взагалом, я би сказала, що ви в стані це зробити, ви в силах, ви достатньо сильна людина. І подолавши той період, котрий у вас зараз, да, ви дійдете до перемоги. Залишайтеся вірними собі, залишайтеся такими, знаєте, віруючими в майбутнє і взагалом готові відбарюючи самого себе. Знаєте, як, хто як не ви буде вами, да? Давайте-ка, ой. Давайте-ка ще, може, щось вийде. Ні, вас чекає благополуччя. Я навіть далі не хочу розкладувати, насправді, то тут такі карти, що благополуччя і стабільність, навіть я б сказав, що все буде добре. Давайте так зберемо. Перший варіант дуже хороший, вам янгол, ваш хранитель, передає дуже гарні послання. Так, ну дивимося тоді другий. <clears throat> Так, що у вас тут? Значить, що у нас тут таке говорить ваш янгол-хранитель? Якщо ви поступали в чомусь нечесно або були з собою нечесні, то янгол-хранитель вас предостерігає з приводу справедливості. Ви повинні пам'ятати, що в Всесвіті існує справедливість, і вона бдить, вона не забуває нічого, навіть якщо ви несправедливі навіть до самого себе. Ви не балансуєте, ви не відчуваєте гармонії, ви втрачаєте якийсь баланс. І от справедливість, от каже янгол-хранитель, що справедливість, будьте справедливі як до себе, так і до Всесвіту, до інших.
І тоді буде все гаразд. Якщо ви не будете цього триматися, то, ну, це така, знаєте, я б не сказала, що це погроза, я б сказала, що це попередження. Знаєте, що якщо ви на порогі чогось, що якийсь дисбаланс, дисгармонія, то от он вас попереджає. Янгол-хранитель, порада може якась. Ну так, насправді ви в силі подолати це. Зараз. Ви в силі подолати це, ви в силі збалансувати, ви в силі згармонізувати, спланувати, до речі. І вийти з цього застойного стану, коли ви в дисбалансі, в дисгармонії, коли ви несправедливі або до себе, або до інших. Ви в стані це зробити. Ви в стані це зробити. Можливо, для цього треба якась трансформація, можливо, перегляд якихось своїх поглядів, да? Тобто от ви зараз в такому дисбалансі, вам здається, що це нормально. Ну, або може там брехати нормально, чи щось таке. Ні, це не нормально. От Янгол-охоронитель підказує, що трансформуйтеся, і на вас чекає благополуччя, на вас чекає, ви самі більш сильна така особистість, вас чекає розвиток саме вас особистісно, ви будете більш щасливі. Ну так, тут про розвиток. Вам треба трансформуватися, вам треба переглянути дещо, от що він каже. Взяти в кінці кінців цю ситуацію в свої руки. Взяти в кінці кінців цю ситуацію в руки. Ну і дійти до балансу, умеренности. Так. Баланс и умеренность. Вот що вам хоче сказати янгол-хранитель ваш. Більше не буду витаскивать. Так. Отаке послання від янгола-хранителя. Ой, ой, господи. Хотів перетасувати. Так, все. Так, це другий варіант був. Ну і давайте подивимося третій варіант. Такий от у нас тут кроличок. Ну це не значить, що він не янгол-хранитель, він все одно у нас янгол-хранитель. Так, дивимося. Послання від янгола-хранителя. Не почувайте себе самозванцем, не почувайте себе, знаєте, хибним, знаєте, ви можете себе критикувати в творчості або в коханні. Ви трошечки себе нагружаєте чимось. Ви думаєте, що, можливо, ви недостатньо хороші. Насправді мені трошечки не вистачає інформації, я би ще щось питав у цього янгола-хранителя, але от я бачу, що він чуть-чуть, янгола-хранитель, незадоволений, скоріш за все, вашою самокритикою.
Так. Так. Ну да, тут якась така самокритика, самоконтроль такий трошечки. Ви критичні до себе, ви себе не любите, каже Янгел-хранитель, а ви достойні любві, як мінімум від себе. Тут Янгел-хранитель каже, ви достойні любві, ви достойні уваги, ви достойні власної турботи і не втрачайте себе. От що хочу сказати вам, Янгел-хранитель, не втрачайте себе зараз, ви собі потрібні, як ніколи. Така порада може, от вже орієнтуйся по Янголу-хранителю, може, вам треба, не знаю, на консультацію к психологу, може, вам треба там просто пару днів відпочити, да? Може, ви хочете провести час з собою, там навіть або за творчістю, або просто там прогулятись. Тобто от тут Янгел-хранитель каже, що не те, що от саме про відпочинок, він скаже, що ви не, як будто не любите себе, а ну, ви віддаєте багато ресурсів на багато, там, розпилюєтесь на різні речі, а собі як будто цього не даєте. От партнерство з собою. От ви достойні любві, каже, від самого себе. Можливо, ви чекаєте любві навіть від когось іншого, але в першу чергу Янгел-хранитель каже, покохайте самих себе. Так, <clears throat> отаке у нас було послання від Янгола-хранителя. Сподіваюся, це було корисно для вас, це було слушно. І що ж, з вами був пан Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, екоезотерик-дослідник, ваш пан маестро. Дуже дякую. Пишіть, якщо вам цікаві якісь ще езотеричні питання. Буду відповідати. Все, гарного дня!